Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши координати точок А, Б, С і Д, зображених на малюнку 58. Розглянемо малюнок 58. Одиничний відрізок у нас одна клітинка. Точка А розміщена ліворуч від початку відліку на відстані 1, 2, 3, 4, 5 одиничних відрізків. Отже, точка А має координату мінус 5. Точка Б співпадає з початком відліку, вона має координату 0. Точка С розміщена праворуч від початку відліку на відстані 1, 2, 3, 4 одиничних відрізки, отже, має координату 4. І точка Д розміщена ліворуч від початку відліку на 2 одиничних відрізки, має координату мінус 2. Запишемо координати наших точок. Точка А має координату мінус 5, точка Б 0, точка С 4 і точка Д мінус 2. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6» виконано.